Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Це ті слова, які потрібно промовляти щодня, ні на мить не забуваючи про наших героїв, завдяки яким ми живемо відносно мирним життям, безпечно спимо у своїх домівках, спілкуємося, займаємося улюбленими справами і разом з тим допомагає, допомагаємо нашим славним захисникам перемагати ворога.
Ми маємо пам'ятати про те, що поруч з нами знаходяться люди, рідні яких там, на передовій, на війні, переважно в самому пеклі. Пам'ятати про те, що сім'ї наших героїв не мають морального відпочинку ні на мить, їх душі й серця відчувають тривогу. Проте в них ніколи не вмирає надія на добро, на те, що дорога людина повернеться, зігріє своїм теплом, щастям наповниться сімейна оселя.
Наші захисники потребують уваги, поваги, співчуття, тепла, розуміння і вдячності.
Щодня їх життя перебуває у постійній небезпеці. Щохвилини їх рідні звертаються до Бога з проханням захистити, допомогти, зцілити, дарувати перемогу і мир нашій Україні.
Світлом, радістю і щастям у ці дні наповнились родини наших захисників, які птахами щастя залетіли до рідного родинного гніздечка, відчути дух любові, ніжності, тепла, розуміння, свободи, відновитись, набратись сил, щоб захищати рідних і всіх нас від ворога, бути готовим знову до самопожертви.
Сьогодні ми проводимо зустріч з нашими захисниками, які зараз у відпустці. Ці вой... мужні воїни з нами. Вони знайшли такі безцінні хвилини, щоб приділити нам увагу. Щиро дякую їм за це і вітаємо.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
У цій страшній війні, на жаль, уже загинули тисячі людей. Серед них і є наші односельці військові Михайло Поляк і Маслов Віктор. Світлу пам'ять про них ми бережемо у наших серцях. Вшануймо їх та усіх загиблих хвилиною мовчання.
Ми низько вклоняємось вам, мужні наші воїни, і щиро дякуємо за те, що бороните нашу землю від російського ката, що захищаєте нас і бережете наші життя.
А зараз прийміть музичний дарунок від наймолодшого хореографічного колективу «Танцдем». Зустрічайте!
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, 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 ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, держався сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, держався сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
До нас на зустріч прийшли наші воїни, герої Валентин Толок, І Олександр Ємельянов. Рясніє календар новими датами, але про це говорено вже досить. Ви ж завжди залишаєтесь солдатами, коли життя тривогу оголосить.
Отож здоров'я побажаєм щиро і стійкості в скрутну годину, наснаги, щастя, радості і миру. Вони люблять свою батьківщину, село, домівку, дбають про їх захист.
А ще наші захисники нагороджені Богом такими цінностями, як милосердя, правда, справедливість. Ви бачили не раз в інтернет-джерелах публікації і відео про те, як вони ставляться до людей, рятуючи їх від смерті, діляться їжею, спостерігали за їх ставленням до тварин. Наші герої одні з них. Зараз ми хочемо запросити до нашої розмови наших воїнів. Вони, звичайно, не будуть і не можуть розповідати про саме пекло війни. Ми уважно спостерігаємо, бачимо в інтернеті та по телебаченню, що відбувається. Жахаємось від того, коли над нами пролітають ворожі ракети. Дякуємо вам, наші захисники, що, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконуєте свій громадський і військовий обов'язок, мужньо протистоїте агресору. Ми, українці, ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну, своє майбутнє. Ми віримо, що в Україні скоро настане мир. Саме завдяки вам і тисяча таких, як ви. Я помолюсь за тебе, мій солдате. Хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ви, багато. І всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Дякуємо вам, що ви погодились на зустріч з нами.
Дякуємо вам, що захищаєте нас.
Дякуємо, що ми маємо можливість жити. Бережіть себе.
Нехай якнайшвидше скінчиться війна і усі наші захисники повернуться додому. Тут присутня родина загиблого героя Олега Руденка, Руденка, мама якого вчора святкувала день народження. І також вона є хрещеною мамою Валентина Толока. З цієї нагоди надаю слово керуючій справами виконавчого комітету Олійник Наталії Миколаївні.
Шановна Людмила Володимирівна, за вашу діяльність, за вашу турботу про всіх, за вашу життєву позицію. Тому що ви на жертовний престол цієї війни поклали найдорожче – свою дитину. Дозвольте від імені виконавчого комітету Калиновської селищної ради оголосити вам подяку. Ми висловлюємо вам щирі слова вдячності за ваш патріотизм, щире серце, значну і вагому допомогу захисникам України та з нагоди дня народження. Земний уклін вам за сердечність і чуйність. Дякуємо за те, що в такий нелегкий для України час ви знаходите можливість допомагати. Бажаємо вам добра, злагоди, міцного здоров'я і родинного благополуччя, оптимізму та сили у вашій нелегкій праці. Нехай ваша доброта та турбота множаться і повертаються сторицею. Вітаю вас!
Від себе особисто можу додати, це наш, наш найактивніший волонтер. Дякую тобі, Люда. Нехай тобі Бог дає велике здоров'я, родинного затишку і миру, головне, над головою.
Дякую.
Дякую.
Зараз для вас від імені дітей буде танець, але дозвольте мені від всіх вас, від матерів, обійняти наших воїнів.
Після танцю вам слово.
Да,
Розповісти.
Да. А це Олександр Гагарін, окремо новий, ювілей, сто дев'ятий пас.
Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Неспокійними ночами, посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу
Дякуємо вам всім за увагу. І нехай наша наступна зустріч буде дуже швидко і буде присвячена перемозі.
А зараз до слова ми запрошуємо наших героїв, наших хлопчиків. Ми думаємо, що вам є що нам сказати. Ідіть, будь ласка. Саша, ти не
Хочу висловити подяку від лиця командування десятої окремої гірсько-штурмової бригади, командування сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону, а також від себе особисто за, за вашу поміч. То, що ви всі собрали нам на РЕБ, який врятував чотири житті. При евакуації трьохсотих я був задіяний, так як я служу в розвідці. На евакуації трьохсотих був задіяний і репка, яку надала пані Ольга, сработала, і еф пі вішки в нас не попали. Хоча і втратили автівку, але це дрібниці. Головне, що благодаря всім вам, хто долучився до збору, знаєте, ваш збір врятував чотири житті. І одне з них моє. Тому велике вам дякую. І від себе, і від моїх побратимів, які наразі проходять лікування, восстанавлюються. Головне, що не, невдовзі повернуться до служби. Ще раз дякую. Знаєте, без надійного тилу не буде і фронту. Тому що без вас, знаючи, що у нас вдома чекають, знаючи, що нас вдома підтримують, це надає нам наснаги.
Тож, ще раз дякую.
Дякую від п'ятдесят сьомої бригади тридцять четвертого бата за те, що нас позвали привітати тут, за те, що зробили концерт для нас. Від себе особисто дякую за те, що пригласили. Дуже був радий подивитися, дуже приємно, що про нас не забувають, що для нас роблять такі концерти. І що в нас є такий тил.
Дякуємо.
Дякую.
Ви знаєте, я слухаю наших хлопчиків, але ж не має так бути. Вони не повинні нас дякувати. Ми повинні їм дякую казати. Ми.